Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, знову в нас буде піца. Ура! Сьогодні я взяв гавайську піцу. Гавайська піца, тут, коротше, є курка, кукурудза, коротше, це вже буде відрізнятися від, інші, від тих піц, що в нас було. Ну, та сирна. Це вже буде, коротше, смачніша. Та. Ще взяв сік, вкусився, але не сильно. Коротше, сік гранатовий, зараз попробуємо з соком гранатовим. Тому такі справи, дружні, поїхали. Я записав, ну не записав, у мене є записано, як це називається. Поїхали до заставки цього відео, дружні, прореагуємо цю піцу. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти піцу. Бачите, від грубки, а номер вам не скажу. Бо я ж <laughs> замальовував, цей раз уже не замальовував. Коротше, гавайська, Havaii, вершки, моцарела, курка, ананас, конс, кукурудза, конс... Кукурудза конс. Я не знаю, що таке конс. Бачите, вони пишуть конс. А що конс означає, коротше? Коротше, га, е, піца гавайська, гавайська, гавайська. Давайте пити. Ой, пити сік і їсти цю піцу. Та. Поставимо вас, дружні, ось тут ово. Тут буде, ну просто супер вас видно. Ну просто дуже класно видно, я думаю. Ну що, давайте хавати. Дивіться, розкажу прикол з цією піцею. Я пішов у шістнадцятій годині, я працював, я пішов у шістнадцятій годині, замовив цю піцу, потім нас затримали. шістнадцята п'ята година я працював, вже в сімнадцять сорок ми на кінець щось там розгрузили товар, якісь там коробки грузили у підвал, потім вже не у підвал е, на роботі. І вже я такий йду і розказує пацан прикол, чувак, та, що прийшла жінка і замовила ту саму гавайську піцу, а вони вже зробили для мене. І вона забрала ту, що вони зробили для мене, і зробили ще раз для мене. І, та, і зараз вона тепленька, коротше. Та, щойно зроблена. Тому давайте let's go пробувати. Так. Так, тут вони порізали. Ось така гавайська піца, дружня. Поїхали їсти. Ммм, ананасове. Ммм, курка. Тут уже на кінець вони м'ясо дали. Сир якийсь білий. Ммм. Ммм, добре. Оце добре.
Тут треба поприбирати, бо я не прибрав. Бо я ще з трьома не прибрав. Починаємо наш сік. Попробуємо з нашим соком цю гавайську піцу. Буде. Мукбанг. Дуже добре. Не знаю, може й десятку поставлю, не знаю. А, кольнуло. Я великий кусок у рот, коротше, забрав. Запхав, то кольнуло. Хто спішить, той людей смішить. Ну, тому я поспішив. О. А, у нас на каналі вже п'ятдесят три тисячі підписників. За п'ятдесят три тисячі.
Ця піца будемо рахувати в честь п'ятдесят три тисячі підписників, так. Ой. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ось така апетитна, бачите? Соковита та апетитна. Та. Жаль, що я вночі мушу знімати, але вже як є. Так. М. Добре. Дуже солодкий цей сік. Так, їмо далі. Гавайська, по-гавайськи. Амана куканена, шананана. Амана куканена, шалалала. <laughs> По-гавайськи.
З, кам... з цим, з соком дев'ятка. Бо то, що сік цей терпкий, розумієте? Він солодкий, але терпкий. Такий за дуже солодкий. Так. Певно, пити не буду. Мені подобається цей білий сир. Це, напевно, моцарела. Та, тут є моцарела у гавайській. То це моцарела. Скоріш за все. Будеш? Бери, поїж. Що мені все лишаєш? А, лишаєш? Ну. Я вам давав. Ну таке. десять балів можна поставити. Бо це краще за ті чотири сири. Однозначно, тому можна сміло ставити десять балів.
Все-таки налию, щоб перетравити. Швидше. Кіт уже виліз. <laughs> Не виліз, а встав. Тут якась зелень. Фу, якась зелень.
Дуже противний цей сік. Я, до речі, сижу, їм, мовчу. Тут раз і заговорив. Так. Не знаю. Мукбанкери якось це коментують, я тільки їм. Піца як піца. А. М, трохи попався підгорівша. Коротше, іду я по ножик, і ми це все окремо прорегуємо. Сир, там піца. Кусочки, ну, шматочок. Коротше, піци там. Ну, це все, коротше, прореагуємо там. З вами. А поки що. Що ти задумав, маленький хлопець? Що ти задумав? Подивися на камеру. Ти такий веселий, дивіться, він вже виріс. Останній раз, коли я знімав його на велике відео, він ще був малий. А на стріму не знаю, який він був. Добре, іду я по, вед... е, по виделку, та. Давайте прореагуємо окремо. Так. Я вас ставлю. Я вас ставлю нормально. Най-най. Вилка впала. Ай! Ой та-та. Ай та ти та ти та тай. Ой та ти та тай тай тай. Давайте. Давайте почнемо з ананаса. Ананас. Ммм. Ананас на десять. Дуже смачно. Курка. Так. Курочка. Куряче м'ясо. М-м. Ну, на вісім. Та кукурудза. Ммм. Добре. дев'ять балів. Так, сир.
О, сир, напевно, десять. Моцарельний сир, ну, білий. Тут на десять. Ну, піца сама. Угу. На десять, смачно. За цю гавайську піцу я заплатив сто п'ятдесят п'ять гривень. Тому ось така ціна. Не знаю. Та дивно. Ну, що маємо, то маємо. Угу. Угу. Не годен проковтнути. Пише, добре для дітей, добре для всіх. Ну, воно притерне, то яке б добре. Ха. А. І останній шматочок. Так їли, що вже остила. Ця піца.
Я не розумію, що це за салат от такий зеленевий. Ото зелень така, що там пише? Може, конс це є то зелене, не знаю. М, Про зелене нічого не пише, по суті. Ну, поставимо десятку там. Хай буде заслужила. Ха-ха. Вся піца. Точно на двадцять чимось хвилин ми <laughs> проїли. Угу. Нема. Хм. Ой. Ще сліди від сира. Ну. Дай сюди.
Угу. Зрозуміло. Так, за двадцять п'ять хвилин ми з'їли піцу за сто п'ятдесят п'ять гривень. Так. Фу, ну ще сік помагав, ну то таке. Добре, дружні, на цьому все. Де кіт? Десь заховався. Ось така була піца. Напишіть в коментарях, чи пробували ви гавайську піцу. Якщо не пробували, то спробуйте. Якщо є у вас десь така подібна гавайська піца, можете спробувати. Я рекомендую, десять балів поставив. Коротше, на цьому все. Мене звати, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного вечора, всім гарного настрою. Коротше, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Фух. Бувайте. Добре, поїли, пока.